Вітаю тебе з відкриттям власної танцювальної студії серед усіх відомих хореографів. Ти чи не останні відкриваєш власну студію танцю? Хоча власне ти міг її відкрити ще 10 років тому, коли твоє прізвище стало відомо завдяки проекту Танці з зірками. Чому так довго зволікав? Я завжди знав, що якщо відкривати студію, так як я собі мріяв, то бути студія не такого, типу як я тренувався. де ровався душа або холодно холодна зимою. Якщо студія, то студія має бути розкошне, красива, це красивий вид спорту, і он може бути в красивому залі. Поэтому зараз вот появилась возможность зробити красиво. І когда это красиво, теперь студія відкрита. Скільки тобі потрібно було наскладати, напрацювати Грузії, не тільки, аби відкрити власну студію. Тут не суть не суть дела в том, сколько. у мене така работа. Подзаработал, отложил, подзаработал, отложил. Подзаработал, потратил, потратил, отложил. Власну студію танцю. Ти відкриваєш і у розпал сімейної кризи, тому що буквально щойно напередодні відкриття ви офіційно розлучилися з твоєю вже колишньою дружиною, теж хореографом, твоєю партнеркою по життю і по танцях Оленою Шоптенко. Да. Треба випити для хоробрості, що трапилося Знаєте, мабуть, Пропала якась радість. в отношениях и как-то превратилась в рутину и это наше обоюдное такое желание скажу честно что я как мужчина думаю что если женщина за тебя она несчастлива и ты не можешь обеспечить ее этим счастьем то лучший момент не тянуть это а дать возможность кому-то другому сделать человека счастливым то есть я так считаю меня получилось Так що я увидел, що вона не очень счастлива, поэтому ми вирішили. Розтатись. Твоя колишня дружина Ірина Біла, коли дізналася, що ви розлучилися з Оленою Шоптенко, сказала, що нарешті я зможу спілкуватися з Дімою вільно. Були якісь проблеми у спілкуванні в перше сиро, після, після ну на те якби год уходить на те, щоб кожен простив друг друга і отойти від отношений. А после три-чотири роки мене просто фізично физически не було в страні і. В этом, наверное, основная причина, почему мы с Ирой не встречались чаще, и раньше никто никогда не мешал никому встречаться. Это абсолютно абсурдно. Вы с Оленой жили разом. На ваше весілля вам Оленине батьки подарували квартиру на Оболоні. Шлюб і розірвання шлюбу це завжди поділ майна. Як було в вашому випадку? Було абсолютно, ну, в жодном випадку, ніяких претензій у мене ніяким квартирам нету, Боже упасіть. Все живуть. Я съехал на квартиру, снял квартиру себе в другом месте. Планирую поработать в Украине какое-то время, но вообще в дальнейшем, я честно говоря, планирую попробовать поездить в Америку и поработать в Америке.